Шановні колеги, сьогодні у нас <clears throat> 13 березня і порядок у нас такий. 1.1. Розгляд заяв Укртелеком щодо переоформлення ліцензій. 1.2. Розгляд заяви ПП «Всесвіт технологій» щодо переоформлення ліцензій. 1.3. Розгляд заяви ТОВ компанії «Планета Юг» щодо видачі ліцензії. 1.4. Розгляд заяви ТОВ «Спіднет» щодо надання дозволів за користування ресурсом нумерації. 1.5. Розгляд заяви ТП Communication щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. 1.6. Розгляд заяви ТОВ HiCell щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. Далі 2.1. Схвалення проекту постанови Кабміну про затвердження вимог до суб'єктів господарювання для здійснення діяльності з виявлення дії джерел радіозавад для їх акредитації, до кваліфікації персоналу та до технічних засобів. 3.1. Внесення зміни до плану діяльності з підготовки НКЕК проєктів регуляторних актів Кабінету Міністрів України за 2024 рік. 3.2. Внесення інформації до переліку призначених органів з оцінки відповідності радіообладнання та випромінювальних пристроїв. 3.3. Визначення показників накопичення смуг радіочастот, досягнення яких може передбачати застосування обмежень відповідно до частини 1 статті 57 Закону України про електронні комунікації. 3.4. Подання пропозицій до Міністерства цифрової трансформації України щодо внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром. 3.5. Затвердження звіту про виконання кошторису Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку за 2023 рік. Чи є в когось питання щодо порядку денного?
У нас там ще є 2-2.
Так, 2.2, будь ласка, зачитайте, тоді я не бачу його в мене.
Олександр Володимирович.
Прошу. 2.2. Про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів України про утворення міжвідомчої робочої групи з питань забезпечення переговорного процесу про вступ України до Європейського Союзу та адаптації законодавства України до законодавства Європейського Союзу.
Дякую. Немає заперечень щодо такого порядку денного з доданням пункту 2.2, як наш колега озвучив? Якщо заперечень немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Будь ласка, Ірина Юріївна.
Шановний голово, шановні члени комісії, вашій увазі представляється проект рішення про розгляд заяв АТ «Укртелеком» щодо переоформлення ліцензій. Пропонується переоформити акціонерному товариству «Укртелеком» ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються.
Номер 10529 від 30.06.2021 для радіорелейного зв'язку у зв'язку зі зменшенням смуг радіочастот згідно з додатком 1 до рішення. Номер 10531 від 30.06.2021 для радіорелейного зв'язку у зв'язку зі зменшенням смуг радіочастот та кількості регіонів користування визначеними смугами радіочастот згідно з додатком 2 до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо нема питань чи зауважень, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується переоформити приватному підприємству «Всесвіт технологій» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 8930 від 11.04.2017 року для широкосмугового радіодоступу радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється згідно з додатком. Взяти до відома, що ліцензія на користування радіочастотним ресурсом України номер 9157 від 16.08.2017 видана ПП «Всесвіт технологій» не підлягає переоформленню, оскільки відповідно до пункту 25 розділу 2 плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, затвердженого постановою Кабінету Міністрів номер 1340, смуги радіочастот 2400, 2483,5 МГц належать до неліцензованого діапазону радіочастот, та що передбачає експлуатацію радіообладнання на підставі задіяного присвоєння радіочастоти. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним пропонується розглянути заяву ТОВ компанії «Планета Юг» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром та видати товариству з обмеженою відповідальністю компанії «Планета Юг» ліцензію на користування радіочастотним спектром для широкосмугового радіодоступу радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах згідно з додатком до рішення, а саме видати в смузі радіочастоти в смузі 5190 5230 МГц в Одеській області. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Дякую. Пропонується розглянути питання 1, 4, 1, 5, 1, 6 одним пакетом. Це питання, що проект рішення про розгляд заяв ТОВ «Спіднет», ТОВ TR Communication, ТОВ «Хайсел» щодо надання дозволів на користування ресурсом нумерації. Так, на підставі вимог закону України та положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, розглянувши заяви зазначених операторів, пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю «Спіднет» 10 тисяч географічних номерів на території міста Києва, 5 тисяч географічних номерів на території міст Одеса, Дніпро, Львів, Харків. Видати товариству з обмеженою відповідальністю TR Communication дозвіл на користування ресурсом нумерації, код мережі МНС 11 в межах коду України в системі МСС 255 на території України. Видати товариству з обмеженою відповідальністю «Хайсел» дозвіл на користування ресурсу нумерації 100 географічних номерів на території міста Київ. Всім операторам зазначений ресурс видати строком на 5 років. Департаменту електронних комунікацій забезпечити інформування заявників про оплату за видачу дозволу на користання ресурсів нумерації відповідно до постанови Кабінету Міністрів України номер 608. Прошу підтримати.
Дякую, немає заперечень? Питань? Добре. Якщо питань немає, тоді пропоную проголосувати. Ми голосуємо, правильно, Іван Іванович, я кажу, пакетом 1, 4, 5, 6. Три питання, так?
Так, так.
Добре, якщо немає питань чи заперечень, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка, 2, 1.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про схвалення проекту постанови Кабінету Міністрів України про затвердження вимог до суб'єктів господарювання для здійснення діяльності з виявлення дії джерел радіозавад для їх акредитації, до кваліфікації персоналу та до технічних засобів, що застосовуються для здійснення виявлення дії джерел радіозавад. Проект постанови розроблено відповідно до частини 1 статті 73 Закону України про електронні комунікації, пункту 1 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, пунктів 1.15 та 1.16 Плану організації підготовки проєктів актів та виконання інших завдань, необхідних для забезпечення реалізації Закону України про електронні комунікації. Даний проект передбачає затвердження вимог до суб'єктів господарювання для здійснення діяльності з виявлення дії джерел радіозавад для їх акредитації, до кваліфікації персоналу та до технічних засобів, що застосовуються для здійснення виявлення дій джерел радіозавад. Проект акта було направлено до УДЦР, Мінцифри, Мінекономіки, Адміністрації Держспецзв'язку та Національного агентства з акредитації України для надання пропозицій та зауважень. Всі надані пропозиції враховано. Враховуючи вище викладене, пропонуємо схвалити проект постанови Кабінету Міністрів, установити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проекту постанови Кабінету Міністрів з дня його оприлюднення до 17 квітня 2024 року. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, 3.1.
Шановний голово, шановні члени комісії, відповідно до регламенту НКЕК та враховуючи пропозицію Департаменту державного нагляду, а також прийняте НКЕК попереднє рішення щодо схвалення проекту постанови, пропонується прийняти проект рішення НКЕК щодо внесення зміни до плану діяльності з підготовки НКЕК проектів регуляторних актів Кабінету Міністрів на 2024 рік з питання, що детально викладене у додатку до проекту рішення. Прошу прийняти.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про внесення інформації до переліку призначених органів з оцінки відповідності радіообладнання та випромінювальних пристроїв. Відповідно до абзацу 2 частини 2 статті 64 Закону України про електронні комунікації, порядку погодження переліку призначених органів з оцінки відповідності радіообладнання та випромінювальних пристроїв, розглянувши лист державного підприємства Український науково-дослідний інститут радіо та телебачення, пропонується внести інформацію до переліку призначених органів з оцінки відповідності радіообладнання та випромінювальних пристроїв, погодженого рішенням НКЕК від 27 грудня 2023 року номер 500 згідно з додатком. Саме включити до переліку державне підприємство Український науково-дослідний інститут радіо та телебачення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним пропонується проект рішення про визначення показників накопичення смуг радіочастот залежно від діапазону радіочастот, досягнення яких може передбачати застосування обмежень відповідно до частини 1 статті 57 Закону України про електронні комунікації. Відповідно до статті 57 Закону про електронні комунікації, статей 4, 6, 14 Закону про Національну комісію, з урахуванням погодження Антимонопольного комітету України Пропонується визначити показники накопичення смуг радіочастот залежно від діапазону радіочастот, досягнення яких може передбачати застосування обмежень відповідно до частини 1 статті 57 Закону про електронні комунікації, що додаються до проекту. Рішення набирає чинності з дня наступного за днем його оприлюднення на офіційному вебсайті НКЕК. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
До вашої уваги пропонується проект рішення про подання пропозицій до Міністерства цифрової трансформації України щодо внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром України. Відповідно до частини 4 статті 42 Закону про електронні комунікації, план розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні розробляється центральним органом виконавчої влади у сферах електронних комунікацій та радіочастотного спектра на підставі пропозицій і за участю регуляторного органу. Центральний орган виконавчої влади подає план розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні та зміни до нього на затвердження Кабінету міністрів України. Апаратом комісії було розроблено пропозиції щодо внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, затвердженого постановою номер 1340. Ці пропозиції обґрунтовуються наступним. Врегулювання умов застосування радіотехнології супутникового радіозв'язку із використанням супутниковими системами на низькій орбіті Землі, на тимчасово окупованих територіях та у районах ведення бойових дій у зв'язку з воєнним станом в Україні, впровадження технологічної нейтральності для радіотехнологій стільникового радіозв'язку в діапазоні 2-100 МГц, на підставі звернення АТ «Укрзалізниця» пропозиції щодо впровадження новітньої системи рухомого мобільного зв'язку на залізниці, гармонізація використання радіочастотного спектра з європейським розподілом, у тому числі внесення змін до розподілу смуг радіочастот для радіотехнологій, телеметрії та радіодистанційного керування з метою приведення до європейського розподілу, уточнення умов щодо можливості спільного користування смугами радіочастот, технічні виправлення про приведення у відповідність використання смуг радіочастот однотипових радіотехнологій, таких як ультракороткохвильовий радіозв'язок, транкінговий радіозв'язок, радіоподовжувачі тощо, до єдиних умов використання спектра, а саме на умовах присвоєнь радіочастот. Уточнення умов використання діапазону 2-400 МГц для широкосмугового радіодоступу з врахуванням забезпечення електромагнітної сумісності із майбутніми системами АМТ у сусідньому діапазоні 2-300 МГц.
У зв'язку із зазначеним пропонується подати до Міністерства цифрової трансформації України пропозиції щодо внесення відповідних змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України номер 1340. Департаменту радіочастотного спектра в установленому порядку забезпечити направлення цих пропозицій до Міністерства цифрової трансформації. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І останнє питання, будь ласка, Наталія Олексіївна.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про затвердження звіту про виконання кошторису Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку за 2023 рік. Відповідно до частини 4 статті 18 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку та Закону України про державний бюджет на 2023 рік пропонується затвердити звіт про виконання кошторису НКЕК за 2023 рік, що додається. Управлінню фінансового забезпечення в установленому порядку забезпечити направлення цього звіту до Кабінету Міністрів України. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно. Олександр Миколайович, у нас ще питання 2.2.
Так, будь ласка, питання 2.2. Я пропустив. Будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів України про утворення міжвідомчої робочої групи з питань забезпечення переговорного процесу про вступ України до ЄС та адаптації законодавства України до законодавства Європейського Союзу. Відповідний проект постанови надійшов до НКЕК листом віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної та спрямований на забезпечення належної координації діяльності міністерств та інших органів виконавчої влади з таких питань, як комунікація на рівні двосторонніх органів між Україною та ЄС, підготовка до проведення переговорів з ЄС щодо вступу, реалізація відповідного переговорного процесу, адаптація законодавства до актів права ЄС, підготовка пропозицій до зустрічі з питань офіційного скринінгу законодавства України, підготовка пропозицій щодо виконання відповідних рекомендацій Європейського Союзу. Проектом постанови Кабінету Міністрів України пропонується утворити міжвідомчу робочу групу, затвердити її склад та положення. Проект положення про міжвідомчу робочу групу серед іншого передбачено утворення 32 секторальних експертних робочих груп відповідно до переговорних розділів. З них участь представників НКЕК передбачається у трьох. Це переговорний розділ 3, переговорний розділ 8 та переговорний розділ 10. Враховуючи зазначене, проектом рішення НКЕК пропонується погодити проект постанови КМУ без зауважень та доручити управлінню європейської інтеграції стратегії поінформувати СКМУ по результату розгляду. Прошу підтримати відповідне рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це все по цьому порядку денному.